Ви мені щось хотіли сказати?
Да.
Не надо, ні, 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 нічого не лайте, все, все, щасливої дороги.
Ні, ні, та я з ним не лаюся.
Все, їжджайте, їжджайте, все, їжджайте, щасливої дороги.
Ну, я хочу поговорити. Людина хоче поговорити.
Ніхто не хоче з вами конфліктувати, щасливої дороги, все, їжджайте.
Та я з ним не конфліктувати. У мене з ним є.
Все, не треба нічого.
Доброго ранку.
Добре.
Ви виключіть.
Чому? Ви ж прийшли поспілкуватися, я з вами спілкуюсь.
Особисто. Ми ж ну, ми вже з вами раз спілкувалися.
Ми особисто спілкуємося.
А, не хочете так? Хорошо.
Все.
В другому місці десь будемо спілкуватися.
Хорошо, хорошо.
Ну, ви ж не хочете по-нормальному.
Хорошо.
Добрий ранок.
Добре.
Капітан поліції Кулініченко. Зупинили для перевірки військово-облікових документів.
Підстава для зупинки.
Значить,
Підстава для зупинки.
стаття 35, пункт 7. Де блокпост?
Ознайомте з пунктом 7.
Може трошки нижче вікно опустити, я вас не чую.
Ознайомте з пунктом 7.
Обмежена заборона в руху.
Рішення на обмеження заборони в руху єсть органів місцевого самоврядування?
Є.
Ознайомте.
Я вам не зобов'язаний знайомити.
Це ваш обов'язок, це не ваше право.
Я вам повідомив, дивіться. Ви ж водій, так же ж?
Ви ознайомлюєте, ні?
Ви ж водій. Так же ж. Можна вас трошки нижче, трошки вікно опустити, я вас не чую.
Що-що?
Щоб ми не кричали один до одного.
Ви ознайомлюєте мене з рішенням місцевого органу самоврядування, який виніс рішення на обмеження в русі?
Дивіться, ви водій, правильно?
І що?
Ви маєте право, є обов'язки водія, згідно 16 закону України про дорожній рух.
І ви так само маєте права і обов'язки. Так обов'язок заключається в тому, щоб мене ознайомити з усіма нормативно-правовими документами.
Так. Я вас ознайомив? Я вас ознайомив? Так, дивіться, Дивіться, ну трохи не перекручуйте. Ви маєте право ознайомитися з моїм службовим посвідченням, можу вам показати. Ви маєте право знати причину зупинки, правильно? Чи затримання вас? Ну, вас ознайомили, чи вас зупинили? Ознайомили.
Цього недостатньо.
Тобто, перевірка військово-облікових документів.
Мені цього недостатньо.
Я не зупинив з вами лаятися чи сваритися, дивіться.
Мені цього недостатньо.
Да. Ви будь-який документ покажіть, щоб я міг, якщо у вас немає резерву, то покажіть будь-який документ, що свідчить вашу особу.
Мені цього недостатньо, інспектор. Ознайомлюйте мене з усіма нормативно-правовими документами, якими ви керуєтесь. Да.
Якби, дивіться, у вас якби було вказано, що ви маєте право перевіряти документи наші внутрішні, я вам показав би. А це є припис на перевірку, якщо у вас буде, ми вам покажемо.
Наказ на перевірку, дивіться, наказ на блокпост і рішення, на підставі якого виносився цей наказ, тобто органів місцевого самоврядування.
Да.
Показуєте?
Я вам можу
Ну ми зайшли в тупік, давайте щось вирішувати. Або ви показуєте.
Будь-який документ пред'явіть перший.
Нічого я не буду пред'являти, поки ви не покажете підстави для зупинки.
Я вам показав. Я вам
Ви мені тільки розказали, це всього-навсього ваші слова. А я поліції не довіряю, вибачте.
Да.
Да.
Документи є на блокпост. Ну, тільки ви не повноважена особа перевіряти, розумієте?
Ви повинні ознайомити з наказом, хто там вписаний в цей наказ. До того ж, на підставі рішення органів місцевого самоврядування виноситься цей наказ. От мені хочеться подивитися, чи дійсно це організований блокпост, чи це просто якась шарашкина контора, яку ви самі організували.
Бачили, машину трохи обкидали цим.
Нічого страшного. Помиється. Так що ми робимо, інспектор? Давайте ваше посвідчення.
Ще ж, ну, дивіться, несуть вам документи на блокпост. Ознайомитися. Кулінченко Віталій.
Колініченко Віталій Вікторович, поліцейський офіцер громади. А як... КОП 02 02 9, не цей 9, 029 798. Все, дякую.
Як я до вас можу звертатися?
А можете до мене взагалі не звертатись, давайте наказ.
В руки вам не передамо, дивіться, читайте.
Мені прізвище даного інспектора де вказано.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Дивіться, тут є перелік всіх військовослужбовців.
Мене цікавить Колініченко. Покажіть мені.
Прошу?
Колініченко мене цікавить.
Віталій, як вас по батькові?
Валентинович мене по батькові.
Володимирович?
Валентинович.
Валентинович?
Да. Мене цікавить Колініченко, хто мене зупиняв. Покажіть мені в списку в тому, що він дійсно перебуває на даному блокпосту по наказу.
Ну там, де список всіх.
Ну, у нас розпорядження, ну, поліцейське питання, одне розпорядження йде. Тільки ми не роздруковуємо його, щоб показувати так на руки. Давайте. Я не буду.
В смислі не показуєте?
Не чую.
Ви повинні бути закріплені в наказі коменданта.
В наказі то є, тільки ми.
Ну так показуйте.
Ну, якщо у вас є повноваження перевіряти даний наказ,
Та я хочу перевірити підставу вашої зупинки, чи вона законна, чи ні.
то я ж вам об'яснив. Я ж вам об'яснив.
Що ви мені об'яснили?
Ну, об'яснив, чому я зупинили вас.
Ви повинні діяти або якщо ви на блокпосту згідно наказу, в який внесений, або згідно статті 35. Але на це треба законні підстави.
Я ж вам об'яснив.
Ну, рішення органів державного самоврядування є на обмеження руху? Понятно, що немає. Якщо ви вписані в наказ, да, я зараз покажу документи. Якщо не вписані, я поїхав далі.
Да, точно. Це не нормально.
Ні, я не буду лаятися.
Не, все не добре. Все, я сам поспілкуюся, не треба, все добре.
А.
Все нормально. Все, я сам.
Та я так, щоб.
Я сам, ні, не треба нічого, я сам спілкуюся. Все.
А.
Так, дивіться, Валентина, ще вас перевірю, дивіться, у вас, ну, порушення не світиться вашого обліку. Все, питань немає до вас.
А як ви встановили мої дані?
Ви ж в автомобілі, дивіться.
Автомобіль не на мені. Автомобіль на дружині.
Вже не бачу. Ну ви ж керуєте на ньому теж.
І що?
Я ж вас питав тільки, що ви самі сказали.
Ви ж дієте, ну, ви самі розумієте.
Я ж вас тільки вточнив ваше по батькові, ви мені сказали, я і перевірив вас. Все. Щасливої дороги вам.
Ви мені щось хотіли сказати?
Да.
Не надо, ні, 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 нічого не лайте, все.
Ні,
Все, щасливої дороги.
та я з ним не лаюся.
Все, їжджайте, їжджайте.
Ну, я хочу поговорити.
Все, їжджайте, щасливої дороги.
Людина хоче поговорити.
Ніхто не хоче з вами конфліктувати, щасливої дороги, все, їжджайте.
Та я з ним не конфліктувати. У мене з ним є.
Все, не треба нічого.
Доброго ранку.
Добре.
Виключіть.
Чому? Ви ж прийшли поспілкуватися, я з вами спілкуюсь.
Особисто. Ми ж ну, ми вже з вами раз спілкувалися.
Ми особисто спілкуємося.
А, не хочете так? Хорошо.
Все.
В другому місці десь будемо спілкуватися.
Хорошо, хорошо.
Ну, ви ж не хочете по-нормальному.
Хорошо.